Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам, любі мої, здоров'я і добра. Сьогодні до нас на гостину завітали друзі Оленка та Дмитрик. Уявляєте, малята, Оленка та Дмитрик нещодавно були на прийомі у стоматолога. А ви знаєте, хто такий стоматолог? Так, вірно, це зубний лікар, який лікує наші зубки. Стоматолог порадив Дмитрику та Оленці берегти зубки, їсти тільки корисну їжу, а ще чистити зубною щіткою та зубною пастою свої зубки, щоб не залишалося решток їжі. Малята, давайте подивимось, яка ж корисна їжа для наших зубчиків. Подивіться. Яблуко, риба, сир, яйця, капуста, молоко, м'ясо, каша. Це все корисна їжа для наших зубів. І зубчик, бачите, як посміхається нам? Малята, подивіться, цей зубчик дуже-дуже сумний. Чому він сумний? Правильно, бо він їв некорисну їжу для зубів. Зверніть увагу, це гумка, шоколад, насіння, морозиво, піца, тістечко, газовані напої, цукерки. Ця їжа не корисна для зубів, і тому зубчик дуже засмучений. Якщо за зубами не доглядати, то велика кількість мікробів, які збираються на зубах, починають його руйнувати. І ваш зубчик захворіє. Малята, запам'ятайте, треба їсти корисну їжу для наших зубів, а також чистити зубки зубною щіткою 2 рази на день, зранку та ввечері.
Давайте розглянемо, які є зубні щітки. Звичайні, вони різні за розміром та за кольором. А є електричні зубні щітки. Ось такі. Також є велика кількість зубних паст, які різні за кольором, за розміром, за смаком. Малята, сьогодні я пропоную намалювати ось цьому зубчику зубну щітку та зубну пасту, щоб зубчик не хворів. Для малювання нам потрібно підготувати аркуш білого паперу. За бажанням можна намалювати зубчик, як у мене. В цьому вам допоможуть дорослі. Фарби, пензлик, стакан з водою, серветку. Тож давайте з вами почнемо малювати. Спочатку намалюємо зубну щіточку. Я беру зеленого кольору фарбу і буду малювати ручку зубної щітки. Ось так. Намалювали ручку, тепер треба добре вимити пензлик, промокнути. Далі я буду малювати щетинки для щіточки. Беру фарбу жовтого кольору і примакую, малюю щетинки. Ось так вийшло. Можна домалювати щетинки. Зубна щітка готова. А зараз будемо малювати зубну пасту. Беру пензлик, набираю фарбу синього кольору і малюю прямокутничок.
Ось такий прямокутничок малюю. А тепер зафарбовуємо. Це буде зубна паста. Далі нам потрібно намалювати кришечку для зубної пасти. Набираю фарбу жовтого кольору і малюю кришечку. Ось так. Готово. Ось ми й малята намалювали. Сподіваюсь, що зубчик не захворіє, завжди буде здоровим. Оленка та Дмитрик теж намалюють малюнки для зубчика. Наша зустріч закінчується. Чекаємо ваших малюнків. Я бажаю вам, малята, здоров'я, щоб у вас зубки не боліли. Дякую за увагу. До побачення. До наступної зустрічі!